Всім привіт! Сьогодні я знайшов ще один класний автошрот і хочу поділитися з вами інформацією. Цей автошрот набагато менший, чим попередній. Я знімав відео в місті Гамбурзі, можете переглянути його на моєму каналі. А сьогодні подивимося, що на цьому маленькому автошроті ми можемо знайти. Наскільки я чув, що тут є набагато в кращому стані автомобілі, новіших років. Ну, подивимося, що ми можемо знайти для мого автомобіля. Можливо, буде щось цікаве і для вас. Всім гарного перегляду. Давайте подивимося, які тут є машини. Це Mercedes у нас, Volkswagen. Бачите, Нива стоїть. Це такий невеличкий шрот. От Passat B6 чи це B7. Це Mercedes у нас був. Це ряд шкодів наверху стоять. Так, нам сьогодні треба знайти буде кришку двигуна на мотор пластмасову до Шарана. На цьому шроті більш новіші є машини, можна буде знайти. Що тут у нас стоїть? Audi.
От, йдемо туди, подивимось, що в нас є. Це у нас Вектра стоїть. Досить в хорошому стані. Вікно вибите. Салончик ще все є. Ну і мотор також є, все є. Це нас не цікавить. Йдемо далі шукати. Така машинка. Що то, Dodge? Все на місці, сідушки є, ну, подушки безпеки, бачу, витягнули з правої сторони, магнітолу витягнули, а остальне все є. Renault Scenic. Вічно ламаючася машина. Так, йдемо далі. Поло стоїть, жук, два гольфіка, а і три ще зверху стоїть.
Це у нас Альфа Ромео. Вже собі хтось розібрав. Ще не повністю. Це Ford. Також з двигуном. Passatик B5. Так. Ford. Ну, мені цей шрот набагато більше сподобався, чим оцей, що в Гамбурзі. Хоч він менший, але тут є кращі машини і менше розібрані. Він знаходиться трошки в такому маленькому місті. І тут набагато більше оцих майстрів, які ремонтують ці машини, бо в Гамбурзі їх набагато більше і вони дуже швидко розбирають всі машини, які приходять до них. От гольфік. Все на місці, карти порознімали. Тут у нас кадік стоїть. Ще один кадік. Що в кадіку всередині? Сідушки. І ззаді понакидували всяку пластмасу. Ягуар. Красива машина, але дорога в обслуговуванні. Так, йдемо далі. Hyundai.
Це весь ряд гольфіків стоять. Що тут ще у нас стоїть? BMW. BMW вже трошки порозбирали, ще сидушки лишились. Що не потрібно, то залишають в салоні в машині. Це також BMW. От Audi A6, якщо я не помиляюсь, стоїть. Велюровий салон. Це якого року? Напевно, що вона буде або 2007, ні, я думаю, може 97 тоді. Запитав одного чоловіка, який працює тут, сказав подивитись на цього Passat свіжого. Що може щось тут знайдемо для своєї машини. Це Passat B5. Правда, в нього капот походу не відкривається. Passatик гарний. От як ми капот відкриємо в ньому. Відламаний рычажок. Ось так тут складають машини вже, які йдуть на металобрухт. Така гора велика машин. Це у нас Т4. Ще з мотором.
Citroën. Opel Meriva, от шина нова, запаска новесенька. Новенька, донкратик новенький. Донкратик можна собі взяти. Ключик. І це розмір шин. Continental. 185 60 15. 2005 року випуску шина. Більше нічого нема, це у нас Зефіра старенька. От ще одна запаска під Continental. Напевно, з Меріви. Opel Meriva. Вдарена була в правий бік. Astra, Meriva. X5 вже розібраний, на металобрухт піде. Citroenчик. Такі машини в Німеччині на ходові, типу Citroën, Peugeot. І їх навіть не розбирають. Як привезли, так вони і стоять не розібрані. Все ж таки йдемо знову в інший ряд, будемо шукати те, що нам потрібно. Passat або Sharan. Так, ось тут у нас Mercedes. Гарний Mercedes. На автоматі був. Це у нас BMW.
Тут у нас ряд Audi A6. Ще бачу, не все розібрали. Салон пошарпаний. Так. Гольф. Гольфик, гольфик. Кришка двигуна, але це Audi стоїть. Нам потрібно Volkswagen. Тут також немає. Passat, Passat, Passat. Тауран зверху стоїть. Passat, Passat, Гольфик. Нічого, будемо шукати зараз, що знайдемо. Так, у нас тут Таурани. Це весь ряд тауранчиків стоїть. На жаль, вже розібрані. Кадді, кадді, кадді. А в кадіку тут немає нічого всередині. Це Поло.
Кадік теж без двигуна. Зараз з іншої сторони подивимося, може, всередині щось є для нас. То Уран. Також без мотора. Ну, мотори вони знімають, які хороші, то вони знімають у себе, бачу, у них є гараж великий. Вони також тримають їх, щоб продати. Машина вся покрилася пліснявою. Ну, такі машини, от бачу, на початку стояв один Тауран, тільки приїхав, він ще стоїть закритий повністю. Ну, до нього ще немає доступу, оскільки вони ще його не розбирали самі, що їм потрібно. Вони коли розберуть, тоді вже буде доступно для всіх людей. Але це треба також з ними домовлятись, можливо, вони би і відкрили його, якщо потрібно щось, то, що їм не потрібно. Бачите, як машина довго стоїть, вже все порозбирали. Так, я розумію, що я, напевно, тут також не знайду для своєї машини нічого. Ну нічого, будемо ще шукати інші шроти, будемо бачити, де ще можна буде поїхати щось знайти. Цей шрот я знайшов випадково, знайомий підказав. Ну, але мені сподобався. На цьому я, напевно, буду завершувати відео. Ще трошки походжу.
Всім добра та миру. Підписуйтесь на мій канал. Буду радий новим підписникам. Будемо подорожувати далі по Німеччині, шукати автомобілі, шроти. І будемо розказувати цікаву інформацію для вас. Всього доброго!